Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що я знову готова поділитися з вами гарячими новинками косметики, які вийшли цього тижня. Готуйтесь до справжнього б'юті-марафону, бо попереду багато цікавого. Цього тижня Chanel вирішили здивувати нас новим б'юті-мікс для мандрівок. Це ідеальний набір для тих, хто любить подорожі, але не хоче жертвувати доглядом за шкірою та волоссям. У комплекті знайдете зволожуючий крем, живильний бальзам для губ і навіть парфюм для волосся, що додає свіжого аромату та блиску. Створено, щоб ваша шкіра залишалася сяючою, а волосся свіжим навіть після тривалих переїздів. Якщо ваш чоловік або партнер полюбляє аромати з характером, то новий Allure від Chanel може стати для нього справжнім хітом. Це легкий деревний аромат з нотами грейпфрута і мускусу, що ідеально підходить для активного способу життя. Парфюм оточений аурою свободи та впевненості, що підкреслює індивідуальність кожного чоловіка. Морфі продовжує дивувати своїми новинками. Цього разу вони представляють двосторонні тіні стік, які об'єднують кремову текстуру з рідким блиском. Тепер ви маєте засіб, з яким ваш макіяж завжди буде на висоті. Легкі в нанесенні, ідеальний для тих, хто любить експерименти. Шість відтінків від ніжних до насичених, щоб кожна з вас змогла знайти свій ідеальний варіант. Для тих, хто прагне зберегти молодість шкіри навколо очей, Sisley презентувала новий нічний крем. Завдяки інноваційному комплексу та масажному інструменту цей крем обіцяє боротися з ознаками старіння, набряками та темними колами під очима. Це як увімкнути нічний режим для вашої шкіри, максимум догляду та відновлення, поки ви спите. Цього разу Tom Ford представив щось зовсім незвичайне – аромат з глибокими насиченими нотами півонії, що огортає своєю теплотою та інтенсивністю. Це не просто парфум, а справжній витвір мистецтва, що вражає з першого ж нанесення. Під поверхнею цього аромату розкриваються багатогранні квіткові ноти, які додадуть вашому образу загадковості та розкішності. Армані випустив нову версію свого культового аромату Сі. Тепер він ще більш інтенсивний і пристрасний. Цей парфюм створений для справжніх бунтарок, які не бояться показувати свою пристрасть до життя. Флакончик вкритий червоним лаком, ніби вогонь, що палає всередині. Ідеально підходить для тих, хто хоче залишити незабутній слід та привернути увагу своїм ароматом. Новий ароматний дует від The House of Creed – це щось неймовірне. Колекція Amber занурює вас у всесвіт чарівності та тепла. Відчуття, як космічні мотиви оживають у цих деревних та амбрових нотах. Ці парфуми – це не просто аромат, а ціла галактика емоцій, яка залишається з вами на довгий час. Ідеально підходить для тих, хто хоче додати в своє життя загадковості та шарму. Шарлотт Тілбері знову перевершила себе. Її патчі – це справжня магія для вашої шкіри. Усього десять хвилин і ваш погляд перетворюється, шкіра під очима стає гладкою, свіжою та сяючою. Ці патчі не просто приховують сліди втоми, вони додають вашій шкірі нове життя, роблячи її більш пружною і підтягнутою. Вони стануть вашим найкращим другом перед важливою зустріччю або вечіркою.
Готові до нового етапу у вашому макіяжі? By Terry представляє гіалуронову сироватку консилер, яка забезпечує тривале зволоження і бездоганний зовнішній вигляд. Його секрет у трьох типах гіалуронової кислоти, яка працює на різних рівнях шкіри, забезпечує миттєве та тривале зволоження. Цей продукт не просто приховує недоліки, а й перетворює вашу шкіру на досконале полотно для макіяжу. Новий аромат від Maison Francis Kurkdjian A Part of Me – цей продукт не просто пахощі, це ваш невидимий підпис, який залишається в повітрі після вас. Він створює ароматний шлейф, який немовби стає частиною вас і продовжує існувати навіть тоді, коли ви вже пішли. Ця чарівна суміш нот розкривається поступово, наче передає ваш характер і настрій оточуючим. Основні ноти включають квіткові та деревні акценти, що ідеально підходять як для чоловіків, так і для жінок, які шукають спосіб виразити себе через аромат. Для тих, хто цінує витонченість у кожному нюансі, A Part of Me – це ідеальний вибір. Milani Cosmetics пропонує Concealer and Primer. Це не просто праймер, це ваш секрет ідеального тону шкіри. Його легка текстура немов розчиняється на шкірі, створюючи бездоганну гладку поверхню. Він приховає будь-які недоліки і забезпечить ідеальне зволоження завдяки гіалуроновій кислоті. Підходить для всіх типів шкіри і додає природне сяйво, наче шкіра світиться зсередини.
Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось цікавеньке. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось і було корисно для вас. Пишіть в коментарях ваші враження і які продукти вас більш за все заінтригували. І не забувайте підписуватися на мій канал і натискати дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, бо ми зустрінемось вже зовсім скоро. Всім пока-пока!